Кремль захотів вдарити по Україні усіма ракетами, що має, поки Трамп заморозив передачу допомоги. Мережею пішов начебто злив, що росіяни змовилися зі Сполученими Штатами Америки та поки у нас буде недостатньо ракет для П П О, завдати масованих ударів та нищівних руйнувань найбільшим містам України. І все, аби зломити дух українців, які ще бажають чинити спротив. Що про це каже розвідка, почуйте вже за мить. Усім вітання, я вдячна за те, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. І також залишайте свої коментарі. По російських ЗМІ пролунала нова хвиля погроз на адресу України. Пишуть, що нібито в Москві було проведено екстрені наради, на яких обговорювався новий сценарій ескалації війни проти України. Автори лякалок стверджують, що на відміну від попередніх кампаній, нинішній етап буде найжорсткішим. Видання «Енергобізнес» провело свій експрес-аналіз цієї ситуації. За словами неназваних джерел, йдеться не просто про військовий тиск. Рашисти готуються застосувати комплексну стратегію знищення інфраструктури України, доведення ситуації до хаосу та повної втрати керованості. Окрім того, ті ж рашистські ЗМІ стверджують, що особливий акцент буде зроблено на удари по енергетичній системі та транспортних вузлах. За словами видання, розглядається сценарій, за якого Україна може бути повністю знеструмлена на тривалий час. Йдеться не про точкові удари, а про тотальне руйнування енергомереж. За задумом Кремля, без світла, опалення та зв'язку великі міста опиняться у критичному стані. Вже нібито існують плани щодо деморалізації еліти. А ще росіяни пишуть, що нібито у вищих ешелонах влада Р Ф обговорює варіант, про якому подальша війна вестиметься без обмежень, які діяли раніше. Операції, які вважалися надто радикальними ще рік тому, тому тепер розглядаються цілком прийнятні. У Кремлі впевнені, Україна вже перейшла точку неповернення, а отже, стримуватися більше нема рації. Видання припускає, що поки що все це більше схоже на чергове залякування. Мовляв, підкоріться, або ми вас знешкодимо. Нам тепер Трамп дозволив. Ми це вже проходили. І коли вони Київ за три дні брали, і коли вони за два тижні до Львова дійшли. Ну і, звісно, коли вони зруйнували всі мости через Дніпро. Ну а згодом висадили морський десант в Одесі. Так вони спробують, у цьому немає сумнівів. Не випадково заступник голови ГУРМО України Вадим Скібіцький попередив, що рашисти мають плани почати запускати по Україні одночасно близько п'ятисот шахедів та інших Б П Л А. Але із іншого боку, якби ворог справді міг ось так по клацанню пальців знищити енергосистему України, то він би вже давно це зробив. Енергобізнес підсумовує, що всі слова про обмеження, що діяли раніше, це із байки про лисицю і виноград. Ну а тим часом С Ш А за вказівкою президента Дональда Трампа ставлять на паузу всю військову допомогу для України. Заявив про це високопосадовець адміністрації С Ш А, повідомив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш у своєму Фейсбуці. За словами Яриша, як виглядає пауза, стосується усіх запланованих, але ще не виконаних поставок, зокрема за програмою довготермінової підтримки ю ес ей. Журналіст зазначив, що якщо глянути на останнє оголошення адміністрації Байдена, тут першочергово йдеться про ракети до П П О, боєприпаси до «Хаймарс» та артилерії.
Президент чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі. Нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо та переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що це сприяє вирішенню, відповіли Голосу Америки в адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа. Ярош зазначив, що минулого разу, коли Трамп оголосив про призупинення поставок зброї для України у дев'ятнадцятому році, це зрештою призвело до того, що демократи у Палаті представників оголосили йому імпічмент, але згодом Сенат виправдав його. Однак цього разу обидві палати Конгресу контролюються республіканцями. В той же час поговоримо з вами про те, що все це сталося після резонансної прес-конференції в Білому домі, де президент С Ш А Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс звинуватили Володимира Зеленського в недостатній подяці за американську допомогу. Київ, його союзники змушені шукати заміну критично важливим озброєнням, у тому числі зенітним ракетним комплексам. Про це повідомляє видання Forbes. Що пишуть? Що Україна здатна самостійно виробляти чи отримувати від європейських партнерів майже всі види зброї, окрім сучасних систем протиповітряної оборони дальньої дії. Сполучені Штати фактично монополізували виробництво найефективніших зенітних ракет, і їхня підтримка опинилася під загрозою. Сьогодні шість батарей американських «Петріот» забезпечують оборону ключових українських міст від рашистських ракет, у тому числі гіперзвукових, які неймовірно складно перехопити. Однак ситуація може різко змінитися, тому що Вашингтон поступово відмовляється від підтримки Києва. Але не все так погано, як могло здатися на перший погляд, бо Європа вже починає надавати допомогу Україні у вигляді заморожених рашистських активів. Рашистський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» дописує, що вони отримали тривожний сигнал щодо зброї для України, а також що в Кремлі скаржаться, що ніхто досі не покараний. До слова, Британія виділила київському режиму близько трьох мільярдів доларів і збирається повернути ці гроші за рахунок доходів від заморожених рашистських активів. Повідомляється, що такі ж плани мають низка країн Європи. Телеграм-канал дописує, що Київ не вперше фінансують за рахунок Р Ф, але процес стає масштабним. Далі цитую повідомлення. Це правда. Розвідці доручено попрацювати із цією загрозою. Не знаю, що вони зроблять, адже дуже багато втрачено. Я б, щиро кажучи, звільнив Наришкіна, він тільки базікати вміє. То про те, що Зе Ес У на межі розвалу, то про те, що як Польща захід України забере, то ще щось. Каже, звісно, красиво, але чи працюватиме він взагалі? Схоже, поки що не полетять голови і відповідальності роботи не буде. А так ніхто не покараний за провали. І вороги нахабніють, обурилися із цього приводу джерело у Кремлі. За його словами, він звертався до Володимира Путіна із пропозицією відправити Наришкіна у відставку, але поки що жодної відповіді не отримав. Співрозмовник каналу У С З Р визнає, зробити щось із використанням вкрадених рашистських активів для озброєння України зараз практично неможливо. Але не вважає, що у такій ситуації винен Наришкін. Далі пряма мова.
Нехай Набіуліну покарають, Силуанова, інших чиновників, яких я, даруйте, називати не буду, але які винні у тому, що ми втратили свої активи. Нехай нарешті із військовими розберуться, які провалили масу завдань на полі бою. А ми працюємо максимально ефективно, запевнив представник С З Р. Зазначимо, що ані військові, ані люди із оточення Силуанова відповідати за ці звинувачення не стали. А джерело в Центробанку обмежилося короткою реакцією. Вони там всі збожеволіли чи що? Спитав він. Ну а очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що у рашистсько-українську війну втягнута більшість розвинених країн світу, а це означає, що Третя світова війна вже триває. Це філософське питання. Залежить, як на це дивитися. Для мене так, втягнута абсолютна більшість найсильніших і найрозвинутіших країн. Це просто факт, сказав він, відповідаючи на запитання, чи можна вважати нинішню війну Третьою світовою. Також стало відомо, що Ерефія планувала провести дві масштабні наступальні операції на території України у другій половині двадцять четвертого на початку двадцять п'ятого року. Однак дані української розвідки дозволили зірвати задум ворога. Про це повідомив представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Цитую, що він далі сказав. Своєчасне викриття цих планів відбулося лише тому, що всі засоби військової розвідки працювали в одному напрямку, і як наслідок нам вдалося вжити адекватних заходів, сказав Скібіцький. Він додав, що завдяки інформації розвідників було здійснено перегрупування та реакція у відповідь із боку сил оборони. Але навіть після того, як плани Р Ф стають відомими і вони розуміють, що вже не зможуть провести ту чи іншу операцію, це не означає, що вони відмовляються від такої операції. Вони здійснюють перегрупування, інші підготовчі заходи. Війська починають займатися бойовою підготовкою, підготовкою до виконання планів, які були напрацьовані, резюмував представник ГУР. Окрім цього, Кремль прагне підставити Україну перед Азербайджаном та Вірменією. Ерефія прагне зіпсувати відносини України з Азербайджаном та Вірменією. Про це повідомляють дані Головного управління розвідки Міноборони України. Інформаційна операція. У вірменському інформаційному просторі, зокрема в телеграм-каналах, поширюється фейк зі звинуваченнями на адресу ГУРМО України у начебто спробі інспірувати або сприяти початку збройного конфлікту між Азербайджаном та Вірменією. Поширювачі дезінформації обґрунтовують, мовляв, нова азербайджансько-вірменська війна примусить Ерефію відкрити другий фронт, а отже, розпорошити свої військові сили, що буде на користь Україні. Йдеться у повідомленні. У розвідці зазначили, що основою для інформаційної операції стала фейкова доповідь нібито від ГУРМО України на ім'я заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка. Поширювальний папірець містить низку грубих помилок. Іван замість Іван, С Д Р замість Є Д Р П О У та інші. І не відповідає вимогам оформлення офіційних документів України.
Проведення вказаної інформаційної операції спрямоване на дискредитацію України та погіршення українсько-вірменських і українсько-азербайджанських відносин, що вигідно передусім для держави-агресора Р Ф, попередили у ГУР. Ну і наостанок, давайте з вами поговоримо про те, що у снарядах до рашистських реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С», якими Р Ф завдає ударів по Україні, виявлено компоненти з Сполучених Штатів Америки, Китаю, Швейцарії та Великобританії. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Так от, у досліджених зразках керованих реактивних снарядів системи залпового вогню «Торнадо-С», які були застосовані державою-агресором проти України, виявлено одночасне використання двох волоконно-оптичних гіроскопів. Блок іноземного виробництва без маркування виробника має індикаторні пломби китайською мовою та візуально схожий із гіроскопами H-Line Light китайського виробника B W S E N Science, розповіли в ГУР. Як розповіли в ГУР, рашистський та іноземний блоки мають схожу будову. Головна відмінність у типі процесора. У рашистському блоці використовується програмована вентильна матриця Altera Cyclone виробництва С Ш А, тоді як в іноземному мікроконтролер S T M Microelectronics зі Швейцарії. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.